Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні йду вже в другу сторону від домівки. Вчора ми з Павліком гуляли, ходили по ділам в одну сторону, <laughs> це я вже йду в другу. Йду до мамки на цю сторону. Хорошо, що на дорозі є сніг. Берег ось у снігу весь красиво. Везу до мамки на санчатах два мішечки. Один клумачок, один мішечок. Намололи на млинку курям крупи, мамка просила, так як вона нам віддала свій пай, зерно, то я на млинку курям намололи і намололи якраз обмішки своїм поросятам, які живуть у мами. Так як у мене немає сарая, тільки є підмуровка. Дасть Бог сили і здоров'я. Є такі, яку діла в плані, що хочемо зробити на цей рік, що буде на новий рік до осені, хоч стіни вигнать. Але ж побачимо, нас, знаєте, як кажуть, не треба загадувати наперед, бо, як завжди, нічого не виходить. Так що не будемо загадувати, ну, у думках то є таке, як кажуть. Так що йду, тягну сама, так як Павлік у нас пішов десь на день народження до якихось друзів. Ваня пішов по своїм справам. Чоловік в мене сьогодні на роботі, хоч і субота. Красивий очерет. Сніг, все засніжено, дуже гарно. Дерева. Завезу мішечки та й тоді піду назад. Буду сьогодні знов жарити пиріжки з гарбузом, так як учора мало попало, <laughs> я кажу, навіть я не думала, що в нас і Павлік буде їсти. Обично він з такою начинкою не їсть, а цей раз сподобалось. То вже думаю, нажарю сьогодні. Там у мене гарбуз ще кусок оставався. Так що йдемо далі. От і далі дорога в нас сюди на вулицю до мамки. Тут колись люди жили, там видно воно в хащах хатина, ніхто не живе, все заросло. Красиво тут так засипало сніжком. Гарна дорога. Коли було дощ та слякоть, були калюжі. А тепер снігом затоптали машини, прогорнув трактор. І вийшло чуть не асфальт, рівненька, гарна така дорога. Слизькувато, звісно, трошки, ну помаленьку. О, красиво. Тут так з горки на горку. Тут одна велика гора була, у нас на неї кажуть, Шамрайова. Я поки зійшла, тягла ще мішки, сама боялась впасти. Думаю, так, сісти на санки та й поїхати, як в дитинстві. Але ж ще донизу санки не витримають та розіб'юся. <laughs> Це таке, такі кучки снігу на боку. А в дитинстві не можна було нас загнати до хати. Мамка, пам'ятаю, завжди лаялась, кричала: йдіть додому, а ми заліплені снігом. У нас там у мами в кінці города є ярочок такий. Ми на нього казали осички, так як в тому ярку більше дерев були осики. Коли була осінь, там яма в нас була, ми згортали дітлахи листя з дерев, а з осики вони круглі, шелепотіли. Ми в яму тут згортали листя і туди стрибали, як натуральний наш современний, считай, батут. А коли наставала зима, там є такі горбочки, два підряд, один більший другого. І ми каталися, вицарапкувались туди чуть не рачки на ту гору і їхали санками. Санки були раніше такі саморобні, батько робив, сідушка дерев'яна. І ми їхали. Але з одного трампліна на другий так забивало дух, коли з'їжджали донизу, ставали, не могли дихнути, не могли говорити. Так забивало дух того, що високо в воздусі стрибали на санках і гепали об землю. Щоб наші современні санчата вже давно не витримали такого. А раніше санки самі з труб варили, чоловіки робили, батько у нас в тракторній бригаді робив, на тракторі, то робив нам санки самі. Було дуже весело, було дуже гарно. Було беззаботне якось дитинство, ми ні про що не думали. У нас тільки батьки на роботу ходили. А тут у нас така верба здорова, що стоїть. А ті попадали. Так що вже так помаленьку дійшла до мамки. Ще трошки за поворотом, та і все. Та й вже на місці. Таке діло. Походили до бабушки, справляли там пол коло свиней. Йшли назад, ось чоловіка попросила, щоб він набрав у кульок, нагрібли піску крупного, щоб курям поставити у загороду туди для курей. Як от для яйценоскості, щоб вони лучше неслися, для них якийсь треба й пісочок, щоб вони їли, греблися.